Анастасія Приходько співала про зміни на Євромайдані.
В нашем смехе и в наших слезах, и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен.
Вона їздила в АТО і підтримувала своїми піснями наших героїв.
Я небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
А потім вирішила, що годі чекати, і вступила до лав партії – радикальної партії. Тепер Настя – поплічниця Ляшка.
Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда.
Своє рішення стати радикалкою Анастасія пояснила любов'ю до рідного міста.
Я корінна киянка. Я обожнюю своє рідне місто, і я хочу зробити його краще. Я не економіст, не фінансист і не антикризовий менеджер. Я людина мистецтва, людина культури. Саме культурою я займатимусь, дай Бог, культурою міста Києва. Я хочу, аби Київ повернув собі звання найзеленішої столиці Європи. Я хочу, щоб кияни і гості міста почували себе затишно, аби була велика кількість фестивалів, концертів, виставок, творчих перформансів, пішохідних зон та просто затишку. Адже не хочеться, аби Київ через земельні махінації, кумівство, хаотичні та незаконні забудови перетворювався на сіре, безлике щось. Хочеться, аби з'явилися алеї фруктових дерев, хочеться якісного транспортного обслуговування, хочеться відродження.
Насті можна побажати лише сил.
Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе.
І сподіватися, що її робота на благо України буде більш плодотворною, ніж робота іншої співачки-радикалки нардепа Злати Огнєвіч.
Спілкуюся, дуже подобається атмосфера така. В залі я не сиджу, а я не знаю, що там ділять. Я думаю, що там все домовляються, щоб було на благо країни. Я дуже сподіваюся, що це буде справжня політика і справжній парламент проєвропейський.
Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода.
Зірки до партій і до Ради ходять часто. Народним депутатом третього скликання з дев'яносто восьмого до дві тисячі другого був видатний оперний співак Дмитро Гнатюк.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Аж тричі до Верховної Ради з блоком Ющенка «Наша Україна» проходила Оксана Білозір і була міністром культури.
Не знаю, як сюди я забрела, а може, просто серце підказало.
Після помаранчевої революції у кріслі нардепа побувала Руслана. Пройшла до Ради з «Нашою Україною».
Був у лавах нардепів і Святослав Вакарчук. Щоправда, недовго і сам склав повноваження.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Тоді, дві тисячі восьмого, співак сказав, що у Раді відбувається боротьба заради боротьби. Та одною з найепатажніших співачок нардепок стала Таїсія Повалій. Новоспечена регіоналка усім запам'яталась тим, що відсиджувалась на гальорці і вистукувала ритм під гасло «Тушку геть».
Час так пройшов, що, звичайно, мені шкода той період, коли блокується трибуна, і ми взагалі нічого ще не зробили в Раді. І м- я приходжу додому і кажу, краще б я поїхала, мабуть, на гастролі і зустрілася б зі своїми глядачами.
Не встигла Тая озирнутися, як не тільки час пролетів, а ще і Янукович.
Але насправді, ем, мені справді дуже хочеться, дуже хочеться щось зробити для культури.
Нардепівка теж гайнула до Москви. І з того часу її в народі стали називати не Повалій, а Увалій.
Я вже
Я ж не ждала Януковича краха и, естественно, с лихутой от страха. Наложила, наложила чемоданы, все, что было. До Москвы билет купила и с лихутой повалила.
Дістався до владного крісла і співаючий ректор Михайло Поплавський. Був нардепом двох скликань. Відзначився тим, що голосував за сумнозвісні диктаторські закони.
Атмосфера нагадує шоу, пане Михайло?
Ні, це, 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 це. <laughs> Ну, я хочу сказати, якщо взяти шоу і Верховна Рада, то тут жесть. Це моє таке враження. Жесть, повна жесть.
Так, закони писати – це не про вареники зі студентками співати.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані.
Тепер і Приходько в команді, щоправда, не в депутатській, а поки що просто в партійній. Ось такі вони, нові радикали.